Єврокомісія хоче із сьогоднішнього дня запровадити заборону на імпорт птиці із Польщі. Про це пише Gazeta Wyborcza із посиланням на неофіційну інформацію. Усе начебто через пташиний грип. Із початку року в Польщі виявили понад 75 нових спалахів цього захворювання. Між польським Мінагрополітики та комісією іще тривають перемовини. Наскільки широкою буде дія заборони на торгівлю м'ясом, поки що невідомо, зазначає газета. Як пише видання, спочатку розглядали ембарго на птицю з усієї країни, зараз говорять про обмеження імпорту м'яса із Великопольського та частини Мазовецького воєводства. Загалом це торкнеться аж 40% виробництва. Європейська комісія, пише видання, ніколи не вводила обмежень у такому масштабі. Наслідки будуть жахливими, а збитки сягатимуть мільярдів злотих. У першому кварталі цього року фізичні особи у Польщі зареєстрували майже 50 тисяч нових легкових автомобілів. Це майже на 5 тисяч більше, ніж рік тому. Водночас китайський автовиробник MG потрапив до списку брендів, що найбільше продається. Про це нині пише «Пульс бізнесу». Це один із найкращих результатів за цей період року із моменту вступу Польщі до Євросоюзу, пишуть журналісти. Автомобілі із Китаю відповідають за 80% цього зростання. У цей період також найбільш популярною маркою серед індивідуальних покупців у Польщі була Toyota. Kia зафіксувала зростання на 4%, а Volkswagen аж на цілих 65%. Пікнік тисячоліття планують організувати у Польщі. Прем'єр-міністр Дональд Туск взяв почесний патронат над святкуванням тисячоліття коронації Болеслава Хороброго, який відбудеться у Варшаві. Як пише сьогодні Жечпосполіта, програма святкувань доволі насичена. У столиці збудують селища, стилізовані під старопольські, а також рибальське село. Атракціони, поділені на зони середньовіччя, сучасність і майбутнє, будуть безкоштовними. Відкриється казковий світ польських легенд і можна буде спробувати старовинні страви, а також взяти участь у майстер-класах із ткацтва та вироблення шкіряних виробів. Як зазначає видання, сам прем'єр може не бути присутнім на святкуванні тисячоліття коронації Болеслава Хороброго, оскільки разом із президентом, міністрами та депутатами візьме участь в урочистому засіданні Сейму та Сенату у Гнєзно.